ДТП, яка сталася минулого тижня в Великому Бичкові, не залишила байдужим нікого з місцевих. Хоч аварії на дорогах трапляються систематично. Ця пригода викликала в людей бурю емоцій. П'яний за кермом і, як наслідок, двоє в реанімації. Бабуся 15-річного юнака наче відчувала лихо, каже, того дня чомусь взагалі не хотіла відпускати хлопця. Вже за кілька хвилин після того, як онук сів на велосипед і від'їхав від хати, зрозуміла, сталася біда.
Я йому сказала, що дивися, дитино, бо дуже опасний участок дороги. Не дай Бог, я ся так за тебе бою.
Юнак не єдиний потерпілий, горе водій наїхав ще й на жінку, місцеву листоношу. Того дня погода була ясна, кажуть місцеві, ані туману, ані дощу, тож звинувачують лише водія автомобіля. Вже менш ніж за хвилину після ДТП до потерпілих підбігли свідки аварії та почали надавати першу медичну допомогу.
То було десь години десь 19:30, такі 2 години. Я була вдома, якраз я тільки пішла з роботи, вдома була, чую страшний удар. Ми мною аж так і буквально, але то була якась мить, то навіть секунди не було. Чую, летить і удар раз, удар страшний, другий раз. Думаю, я злякала, думаю, господи, тут якась аварія. Я в ту ж минуту хвилинку перезвонила на швидку. Кажу, тут у нас аварія, приїжджайте, бо там щось є. Що, кажу я не знаю.
Швидкість була, на спідометрі заклинило 140 км в годину. Ну, то якщо його він десь тут збив, а я от там був. Звідси десь 50, ну 40 метрів, 30. Там був хлопець.
Вдалось місцевим на мобільні телефони відзняти ДТП водій позашляховика, на відміну від збитих людей, хоч і був у свідомості, та, як кажуть люди, говорити не міг. Та зовсім не через отримані травми. Язик у чоловіка заплітався через те, що він був у стані сильного алкогольного сп'яніння. Якби не правоохоронці, самосуду б не уникнули.
Ти мені онука забрав, яка у тебе би розбила, роздерла, я не знаю, що тобі робити. А він такий п'яний лежав, лиш морконів.
Нині потерпілі у важкому стані знаходяться в реанімаційному відділенні Рахівської районної лікарні.
Вони доставлені до нас 22 числа ввечері в дуже важкому стані з дорожньо-транспортної пригоди. Як там що сталося, важко сказати. Основна, звісно, патологія в них – це важка черепно-мозгова травма. Все необхідне було зроблено, викликаний був по санавіації нейрохірург, проведена трепанація черепа обом.
Жодних прогнозів наразі лікарі робити не беруться. Кажуть, аби врятувати життя потерпілим, зробили все можливе і неможливе. Тепер все залежить від організму. В лікарню потрапив і винуватець аварії, щоправда, він відбувся незначними травмами. Підтвердили в Рахівській лікарні і те, що на момент скоєння ДТП водій автомобіля «Тойота Прадо» дійсно знаходився в нетверезому стані.
Наряд міліції, який прибув до приїзду оперативної слідчої групи, значить, застав на місці винуватця скоєння ДТП, після чого він був доставлений в Рахівську центральну районну лікарню для освідчення. Попереднім <clears throat> освідченням було встановлено, що він знаходиться в стані алкогольного сп'яніння.
Судитимуть винуватця приблизно за 2 місяці після того, як будуть готові всі експертизи, кажуть у Рахівському райвідділку міліції.
Наразі проводиться слідство. Сьогодні зійшли терміни затримання. Значить, слідчим Рахівського райвідділу, у якого провадженні знаходиться провадження, значить, було Подано подання до Рахівського районного суду на тримання під вартою. Значить, суд задовольнив дане рішення, однак згідно нового КПК, значить, затриманому були роз'яснені права про заставу, оскільки злочин не умисний.
Сплативши 20 тисяч гривень, порушник закону чекатиме суд на волі. Винуватцю ДТП світить від 3 до 8 років за ґратами. Втім, лише за умови, якщо потерпілі виживуть. Та яке покарання оберуть для винуватця аварії, вирішить лише суд. Люди ж за такий злочин вимагають найжорстокішу кару, аби іншим не кортіло пити за кермом. Кажуть, як ще інакше можна боротись за життя своїх рідних та близьких.